Успішне виконання завдань, покладених на Національну гвардію України, в значній мірі залежить від високих морально-бойових, професійних та психологічних якостей особового складу, дисциплінованості військових колективів. Виховання патріотизму, вірності, готовності захищати народ України є головним змістом виховної роботи в частинах Національної гвардії. При організації виховної роботи командири, офіцери-виховники керуються наказами, директивами командуючого НГУ, розпорядженнями, рекомендаціями управління виховної роботи Головного управління командуючого гвардією. Виховну роботу в полку організує і відповідає за соціально-психологічне забезпечення бойового навчання, військової дисципліни, повсякденної діяльності особового складу заступник командира полку з виховної роботи. Виховна робота організується та проводиться в усіх видах діяльності особового складу полку на основі рішення командира. Заходи щодо питань виховання військовослужбовців – це самостійний розділ у керівних документах з планування та організації бойової підготовки і службово-бойової діяльності полку. Окремі плани виховної роботи розробляються в частинах, батальйонах, ротах та рівних їм підрозділах щомісячно. Головною формою виховної роботи є гуманітарна підготовка, яка має формувати та розвивати у військовослужбовців гуманістичний світогляд, а також розуміння закономірностей історичних процесів, ролі Національної гвардії у захисті конституційного ладу України. Гуманітарна підготовка проводиться з офіцерами 40 годин на рік, з прапорщиками 60 годин, з солдатами та сержантами строкової служби 100 годин.
Рішенням командира частини для організації гуманітарної підготовки визначається склад груп, керівники груп і їх помічники, дні, місце, метод проведення. Гуманітарна підготовка з солдатами і сержантами проводиться в загальних групах за взводами. Керівниками призначаються командири взводів, підрозділів та їхні заступники з виховної роботи. Для досягнення організованості та системності при вивченні тем учбового плану в частинах розробляється календарний план на кожний квартал з визначенням дати вивчення теми. В особливий період, а також при виконанні інших службово-бойових завдань у польових умовах, проводяться заняття в формі інформаційної години двічі-тричі на тиждень. Виходячи з вимог військових статутів, досвіду та практики службово-бойової діяльності, а також принципу, що кожний начальник навчає та виховує своїх підлеглих, відповідальність за організацію і проведення індивідуальної виховної роботи покладено на прямих начальників. В батальйоні, роті складаються плани індивідуальної виховної роботи, в частині і з'єднанні – програми. Індивідуальна виховна робота – це засіб систематичного і цілеспрямованого впливу на свідомість, почуття та волю військовослужбовців, прищеплення їм особистих якостей, необхідних для служби в Національній гвардії. В планах виховної роботи є відповідний розділ, де визначається, хто, коли, з ким і яку проводить роботу. Результати індивідуальної виховної роботи з офіцерами записуються в листі співбесід особової справи офіцера. Для ознайомлення особового складу з найважливішими суспільно-політичними подіями в Україні та міжнародному житті проводяться інформування. З офіцерами та прапорщиками один раз на тиждень тривалістю 50 хвилин, з військовослужбовцями строкової служби два рази на тиждень протягом 30 хвилин згідно з тематичним планом. Тематику інформування розробляють відділення виховної роботи та своєчасно доводять її до підрозділів. З метою оперативного забезпечення особового складу інформацією в підрозділах щоденно організується прослуховування останніх вістей українського радіо та перегляд інформаційних телепередач.
Духовно-освітня робота з особовим складом, у тому числі і в період підготовки до виконання службових завдань, проводиться 3-4 рази на тиждень по 50 хвилин. Заступник командира з виховної роботи залучають гвардійців до широкої участі в організації та проведенні духовно-освітньої роботи, активну участь в якій беруть ради військових колективів, ради народознавчих світлиць, що обираються на загальних зборах особового складу. В години духовно-освітньої роботи проводяться шевченківські читання, тематичні вечори, усні журнали, загальні збори військовослужбовців, зустрічі з видатними людьми, конкурси, вікторини, концерти, які сприяють вихованню патріотизму, національної гордості і гідності. В естетичному вихованні гвардійців важливе місце займає образотворче мистецтво. Ефективна форма пропаганди – виставки творів живопису та скульптури. Один з методів залучення військовослужбовців до розмаїття культурної спадщини – зустрічі і бесіди з народними художниками. Образотворче мистецтво розвиває образне мислення людини, формує естетичні почуття, погляди, ставлення до сьогодення. У культурно-просвітній роботі та дозвіллі особового складу ефективно використовуються можливості солдатських клубів і бібліотек, потенціал місцевих культурних установ. У кожній частині мають функціонувати постійно діючі колективи художньої самодіяльності військовослужбовців та їхніх родин. У бібліотеках частин, світлицях підрозділів ведуться підшивки газет і журналів.
Найбільш поширеною формою пропаганди художньої літератури є книжкові виставки та стенди, що знайомлять з кращими творами прози і поезії. Командири дбають про те, щоб створити належні умови для відпочинку та культурного дозвілля військовослужбовців. Національна гвардія створена для того, щоб захищати державу і народ, а це вимагає глибоких професійних знань і навичок, витримки, сили волі, високого рівня фізичної і психологічної підготовки. Це сувора вимога сьогодення. Гвардійця неможливо уявити без різнобічної фізичної підготовки. Однією з форм виховної роботи є наочна агітація, яка сприяє формуванню у гвардійців правової свідомості, виховує почуття поваги та любові до народу України, її культури та традицій. Наочна агітація на території військового містечка створюється за єдиним художньо-експозиційним планом, починаючи від прохідної та закінчуючи службовими приміщеннями, учбовими класами, казармами, де військовослужбовці проводять багато часу. Необхідними умовами дієвості наочної агітації є конкретність, оперативність, інформаційна насиченість, дохідливість, зв'язок із життям підрозділу, яскравий вигляд.
Дисциплінованість і порядність, вихованість і честь – найголовніші, найцінніші якості воїнів-гвардійців. Відродження духовності військовослужбовців, сприяння усвідомленню ними української національної ідеї, виховання відданості Україні, її народу, готовності зі зброєю в руках захистити її суверенітет і незалежність є головним змістом виховної роботи в частинах Національної гвардії.